Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У мене сьогодні такі покупки, вирішила з вами поділитися. Думаю, може комусь цікаво буде. Сьогодні у мене Аврора, ROSHEN, ось такий магазин косметики, Шоп-Топ і бокс такий, коробка від Практик. Це для Ральфа. Будемо відкривати. Але спочатку я купила собі золоті сережки і будемо відкривати їх. Трошки переживаю, щоб вони були дуже гарні. Ну, знаєте, на картинки вони дуже гарні виявилися. Мені вони дуже сподобалися, але побачимо, які вони будуть вживу. Це ж AliExpress і це золоті сережки. Так, ну вони дуже симпатичні. Мені вони вже подобаються. Єдине, що золото, знаєте, таке не як натуральне золото, а таке жовтувате. Дивіться. Так, зараз я якось спробую вам показати ближче. Так, ось такі, дівчатка, дивіться, ось такі нахрест, такі дві полоски, не знаю, як воно тут правильно. Дуже мені сподобалися вони, але я ж кажу, трішки золото в моїх золотих сережках таке жовтувате. Ну, це видно, що, як кажуть, не золото. Але ось я наперед ще покажу, купляла в Аврорі. Ці сережки в Аврорі коштують 19 гривень зараз по акції, а ці 70. Ну, це AliExpress, я їх чекала місяць. Теж гарні, але і в Аврорі теж непогані. Звісно, у мене якийсь є набір золотий, і це нормально, але так взагалі мені дуже подобається ось така біжутерія. В магазині ми спочатку були в Шоп-Топ. Закінчилася моя доглядова косметика. Хто мене дивиться, косметикою такою, ну, помадами, там, туш'ю, я не фарбуюся, в мене такої косметики немає, а доглядову я косметику полюбляю, тому трішки прикупилися. Ось таку взяли Top Beauty фірми сироватку проти випадіння волосся. Я не скажу, що вона, знаєте, так допомагає, якщо конкретно проблема є, але ось так мені подобається, і дочці вона подобається. Знаю, що вона коштує 210 гривень, там ціни пам'ятаю, не пам'ятаю, буду казати. Можна зайти на сам сайт Top Beauty і замовити, а можна поїхати в магазин і взяти. Нам краще було поїхати, тому ми поїхали в магазин. В цьому шоп-топі дуже люблю скуплятися. Дівчинка сама це відкрила магазин. Ну і підтримую такі, знаєте, маленькі магазинчики. Так, це ми взяли сироватку для волосся, потім ось такий пілінг. Мене там хтось просив, дівчатка, хто просив показати. Це не пілінг, верніше, це скраб для шкіри голови. Мені здається, що шкіра голови краще так себе якось відчуває і волосся не жирніє. Верніше, шкіра голови не так жирніє. Дуже його полюбляю, там їх два є. Є ось цей, а є з ментолом. Мені більше подобається ось з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Трішки запах з ментолом, то той більш такий ментоловий, зелений. Так. Взяла ось таку ензимну пудру Holy Skin, мені теж вона дуже подобається, їй вистачає, дівчатка, дуже надовго. Тут 50 грамів, у мене була десь вона десь, ну, півтора року, може рік, десь так. Хороший термін придатності, ну, нормально. І це Holy Skin, це наш теж український фірма, чи як то бренд, як правильно сказати, виробник український. Дивлюся, Волинська область. Подобається мені Holy Skin. Так. Далі дочка полюбляє ось такий крем. Ну, їй підходить, мені, якщо чесно, він не підійшов. А їй дуже підходить, вона його дуже-дуже полюбляє. Тому взяла їй. І, в принципі, це все. І зазвичай дають ось таку цукерку у вигляді помадки. І це все. 4 продукти там взяли. Так, складу на місце, щоб потім, ну, так зручніше виставляти. Так, далі ми заїхали в Аврору. В Аврорі я хотіла купити ось такі грілки. І я їх там побачила. Думала, що їх не побачу, але побачу. Ось такі грілки для рук і ніг. Їх можна і, ну, ножки ставити, а можна і в руки ставити. Так, там, в принципі, все написано, як користуватися. Тому не знаю, підійде, не підійде, але взяла на пробу, як кажуть. Так, це грілки. Потім ось взяла ось такий засіб Белі, мені він дуже подобається. Він класно миє підлогу, в нього приємний аромат. І, ну, я не можу сказати, що він гірший від Містер Мускула. Ну, не можу. І хочу подивитися, скільки він коштує.
Так, грілки я, до речі, не сказала, 34 гривні коштують. Велі коштує 39 гривень цілий літр. Я дуже вважаю, що це дуже класна ціна. Ніж керамічний, дуже полюбляю ці ножі керамічні в Аврорі. І у нас є один з чорною ручкою я брала. Дочка каже, давай, мама, візьмемо, бо той буває в посудомийній машині, або зайнятий, або дочка ріже, а мені потрібен. У нас, як кажуть, цей ніж такий улюблений, і ми його дуже полюбляємо. 99 гривень взяла на запас, як кажуть. Ось такі палички взяла вушні, чи як то косметичні вони називаються. Мені вони подобаються, 10 гривень вони, здається, були по акції. Ну, 20 гривень за дві упаковки взяла. Ось такі сережки я взяла за 19 гривень. Там вибір був будь-який. Ну, мені ці сподобалися. Полюбляю таке. Так, що ще я далі взяла? Масло для губ. Дочка мені каже, мама, візьми, бо я хотіла якусь губну помаду цю гігієнічну взяти. А дочка каже, краще брати масло, тому вибрали ось таке масло. І таке масло коштує 59 гривень. Надіюсь, воно мені сподобається. Так, ще взяла ось такий кошик. Це, в принципі, для холодильника, але мені треба в поличку, хоча я так подивляюся, може і я в холодильник його використаю, не знаю. Задумка у мене трошки інша, а там побачимо. Такий кошик коштує 39 гривень. Торчин лагідний кетчуп взяла там, бо він там є, ми його полюбляємо, от саме торчином подобається, 27 гривень. Дівчатка таку косметику доглядову трошки для шкіри обличчя, не знаю, хтось бере, хтось там не бере в Аврорі. Я взяла спробувати, вона бюджетна, чому б ні. Ось таку взяла сироватку для шкіри Ловіт. Ця фірма зараз популярна така. В принципі, там їх три види було. Вона коштувала 77 гривень, це по акції, тому вибрала таку. Може, пізніше дам відгук, сподобалось, не сподобалось. Ось я брала, може хто там дивився в мене відео, я брала віск для брів. Дівчата, супер класно, мені Софі, здається, фірма така, дуже подобається. Я була в шоці, як він тримає, цілий день тримає, і це супер. Взяла, дівчатка, ось такий світильник. Це нашій Марійки я на подарунок взяла, буде свято, то подарую. 69 гривень, це він по акції. Далі я взяла шпателя, це мене дівчатка попросили взяти. Ось такі, це для випічки тіста, ну, то випікати, ну, такі ножики кулінарні, 29 гривень. Так, взяла DUSHKA, це дуже популярна така зараз фірма DUSHKA. Я не буду користуватися цією таким Як то мочалочка, чи як тут називається. Хочу не використовувати для шкіри обличчя, буду так використовувати, як пінку. А може спробую, ну побачу. Треба пробувати. Ось така пінка коштувала 99 гривень, це вона по акції. Там були різні, але я вибрала ось цю з кислотою. Ну, побачимо. Не знаю. Були двоякі такі відчуття брати, не брати, але вважаю, що треба спробувати. І взяла ще крем для обличчя цієї фірми DUSHKA. Але для проблемної шкіри взяла. Думаю, що буде класний на спробу. Він такий невеликий об'єм має. Зараз подивлюся, скільки тут. Напевно, не пише. А, 50 мл. Ось. Краще був би крем, щоб ось такого формату був. Ну, зараз. Ось такого формату я полюбляю. Але взяла ось такий, ну, в DUSHKA тільки такий формат. Ну, думаю, що буде нормально. 84 гривні. Побачимо, треба пробувати цю косметику. Це в Аврорі все. Далі ми зайшли в магазин ROSHEN. Взяла, так, що в мене тут? Тістечка Шокомілк, 4 штучки взяла. 86 гривень 90 копійок, 98 копійок, а 400 гривень за кілограм. І картоплю взяла, тістечка кремові бісквітні, без начинки, 86 гривень 71 копійку. І взяла ось такі, це було по акції, здається, 27 гривень, не пам'ятаю, 27 гривень 75 копійок, ось такі желейки. Вперше їх взяла, то не знаю, смачні, не смачні, але взагалі вони мені подобаються. Дали на роботі молоко, то буде у нас млинці. І взяли ще Ральфу. Так, Ральфу замовили корм, начебто він підійшов йому, то замовила велику упаковку. Так. Ага, вони по кілограму йдуть. Я думала, що це буде велика упаковка, а це вони йдуть по кілограму. Ось такий корм Практик. Десь в відео я показувала, що там є пробні бокси і для кота, і для собаки. Нам начебто підійшов по 3 кілограми. Я думала, буде 3 кілограми, цей буде така велика упаковка, а вони пакують по кілограму. І взяла ось таку олію лососова. Ось, пошту воно приходить, це замовлення, і це безкоштовно, якщо від 300 гривень. У нас вийшло більше 300 гривень, тому що, ну, 3 кілограми воно більше коштує. Але дешевше від нашого такого, знаєте, який ми довго їли корм. Ну, побачимо, начебто він підійшов, якщо щось йому буде погано, звісно, ми вернемось до того. Але головна покупка ще мені прийшла. От тільки-тільки що, сестра мені занесла, бо вона їздила на нову пошту. Я замовила собі домашній костюм і хочу показати, поділитися своїм враженням. Будемо з вами відкривати, як кажуть, вперше.
Але перейду я, напевно, в спальню свою, тому що на кухні не дуже воно буде гарно виглядати. Так, дівчатка, я вже в спальні. Ось такого кольору замовила собі домашній костюм. Дуже його давно хотіла. Така річ не бюджетна. Я залишу посилання, де його замовляла, але дуже хотіла. Це трійка, це така кофтинка, штани і халатик такий домашній. І дуже довго думала, який колір мені брати, або ось такий, або був сірий, але вирішила взяти ось такий. Він начебто, ну, такий світло-рожевий, ось так. Ну, дуже приємний колір, і я, в принципі, задоволена. Зараз з вами ми його поміряємо. І так, дівчатка, я дуже задоволена, дуже мені сподобався, я так подивилася. І колір мені сподобався, і, в принципі, розмір нормальний. Тут іде, значить, ось така кофтинка, так? Ось така, трішки зараз спущу. Вона коротка, рукав короткий, ось такі штанішки йдуть. Ось такі супер, так, ну, вільного такого крою, нічого не даве мені. Ну, я на колготки оділа костюм, зразу скажу. І такий халатик. Дуже я такий хотіла собі набір, скажімо так. Зараз халатик так трішки одягну. Чого хотіла ось такий? Тому що трійка. Ну, тут виходить штани, кофтинка і халат. Може б, звісно, халатик був на цьому, на блискавці було б краще, але я хотіла саме такий. Дуже задоволена. Звісно, може, скоріше я буду ходити ось так. Він такий, знаєте, ну, як не піжама, як домашній костюм. Дивіться. Супер. Мені дуже подобається. І халатик можна одягати окремо. Можна якусь сорочку купити тоненьку, знаєте, влітку. І там, якщо сорочка дуже гарна, натягнув халатик і пішов собі. Але, бачите, я так відходжу, колір один, ну, телефон так не передає. Світло такий рожевий колір, дуже приємний такий матеріал. І мені під ногтики мої підходить. Такі сьогодні, дівчатка, покупки в мене були. Дуже задоволена цим домашнім костюмом, бо його, якщо чесно, дуже хотіла. Думаю, ось десь пройде місяць, два, думаю, відкладаю, відкладаю, а потім ні, думаю, вже треба купити. А вам всім, дівчатка, бажаю гарних покупок, хто буде купляти, гарного настрою, приємних новин, щоб все в нас було добре, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео. Посилання на цей комплект обов'язково в цім відео.